Це я спізнився до вас на урок, та знаєте, скільки я світом морок? А ви поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мені по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка прилепилась до вуха. Почав я взуватись, а тут черевик, чини на всю хату, і лемент, і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов у двір, попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Та я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота, бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? А кіт же просто не знає, що хвостів у дітей не буває. А потім зненацька, ще й посеред шляху, накилась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, а сам то в жилець роздягнутися встиг. І плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім страшна, аж зелена, копиця з розгону полізла на мене. А потім, ось бачите, ось бачите, під оком синець. То в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті, хіба цього мало? Коли б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали ніколи нікого, чому це до хлопців спізняються з школи.